Вітаю, друзі, 5 квітня. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп ввів тарифи для пінгвінів. Ну і отакий тролінг, отаке біснування в соцмережах, в ЗМІ влаштували різного роду глобалісти, ліваки, сатаністи та інша нечисть. Просто вигадка на вигадці. Пінгвіни, тарифи, тарифи, пінгвіни на сміх піднімають. Міша Ткач, Стерненко, видатні діячі сучасності про пінгвінів і Трампа. Лучше б розказали, скільки бабок отримали з USAID і по якій причині на нього нападають. А я за хвильку розповім, чому і навіщо Трамп ввів тарифи для пінгвінів. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання. Обов'язково напишіть коментар про пінгвінів з людським обличчям. Поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, американський президент Дональд Трамп запровадив мита, тарифи на імпорт з островів Херд і Макдональд. Це два антарктичні шматки льоду, на яких живуть пінгвіни. І більше дійсно ніхто. І що в Україні та й в світі грантожери, соросята та інша наволоч влаштував просто істерику. А тепер, друзі, давайте спокійно і по порядку. Перше, на цих островах немає людей. Друге, але за документами імпорт на 1,4 мільйона доларів на рік є. Третє, основний товар, який з цих островів іде, це машини та електроніка. І четверте, з островів, де нема навіть електрики.
Бо це була чорна діра глобалістичної логістики. Через пінгвінів ганяли китайський мотлох під виглядом австралійського товару. І платили, звичайно, набагато-набагато менше. Трамп цю дірку зашив. Грантожери в істериці, а пінгвіни в безпеці. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.